Ой, ой, всім привіт, друзі, з вами я, оця. Я мама Оленя, і ми перемістилися. Ми пару днів тому перемістилися. І ми вже давно не знімали. І ви знаєте що? Ми знали, в чому причина. Там, де там просто не було звуку, і все, ми навіть цього не замітили. А ми би. От так ми тупенькі, да. Будемо тепер знати. Ну, коротше, йому. Бо у нас і так мало часу, давай. Ням-ням-ням. Ми вже поручились навіть грати. Поручились навіть грати. Так довго не грали. Ой, що це таке?
Ех, фу, краще йдем від цього.
Що це? Ну, коротше, давай буде.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ах, ви мене покликали в самий неожиданный момент. На. Я буду. Ах.
А тепер я мама пінгвіна. Мама пінгвіна граю. Все. Зараз граю ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ух, що це таке? Отак ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну, я надіюсь, що цих костюмів котика не буде більше. Вони для тебе якісь бекані, мабуть.
Да.
А їх некоторі люди одягали? А може, це оті люди, те, що дивляться, то вони одягали їх? Люди. Ті, які дивляться це відео, то ви ті костюми вдягали про котиків чи ні? Якщо так, то ставте лайк, а якщо ні, то пишіть коментар. Чи що там ще? Ну, короче. Все, на, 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 ах ти, будеш знати за те, що ти нас обіжаєш, на, на, на. Ха-ха, не виграв.
Ага, не виграв нас.
Ох, все. Той кобзон що, хотів той костюм про котів одягнути? Да. Хо-хо-хо. Ну ти й смішний.
Да, ну понятно. Що це так одягнув?
Ну все, давай. Ну, ми вже про це два уровня вже балакаємо. Ну все, не буде. Забудемо про це. Ех.
Що ви там балакали? Що той кобзон одягне там? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Ну, короче, ням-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 ням. Ням-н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 ям. Ну все, давай, отак, на, там все там іде. Та багато там тебе відсотків, 100 там.
31.
На, я сам б'ю.
Ага, на.
Я там за камерою пуля.
Отак. А тепер я граю. Отак. Зараз. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням. Отак, отак, отак. Повертаю вокруг камнів. Ну, мені трохи теж захотілося ці костюми щось одягнути. Тут ця моя сестра посміялась з мене би вдома. Коротше, не буду. Нащо? У мене ж і так є рибка, можу поїсти. Да.
Що ти сказав? Що ти одягнеш ти?
Ах ти, я тебе побіджу, я не хочу. Ах ти, я нічого. Ах ти, я тебе отомщу. Ах ти, в мене майже тисяч. І так що я можу тебе побідити майже тисяч. Два тільки осталось до тисяч. На, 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 на. Будеш знати, як мене, що я те одягну. Все. А тепер моя черга. Все. Отак. Ням-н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 ям. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я, мабуть, тут все з'їм, все з'їм.
Ні, може не все з'їш. Бо тут дуже багато.
А можем і тут і скинути. Ви ще не бачили, бо тут ще наїли ви. Тепер моя черга.
Що ти сказав?
Ах, та пізнися.
Добре, добре, все, хватить це говорити. Воно нам буде навесні потім. Ах, все.
Все, давай. Ням-ням-ням-ням-ням.
О, ну на тобі ще їсти. Та що ви їх кормите? Ну, бо ні, бо вони ж давно з нами не були. То вони ж з нами давно не були, то Ну тут мало їли. Що там, коли їх не було, то вони їли ще, мабуть. А вони вигріють.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, ще на тобі ось що. А чого ви так давно не грали? Бо в нас там відео, я зараз тобі все розкажу в рекламі. Ну, коротше, там ми там не могли завантажити відео, і там ми з'ясували, що це там не було звуку. А, ну добре все. Куди це ти мене помістив? Ей, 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 куди це? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой. На, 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 будеш знати, як все говорять.
Ого, тільки половину з нас, но. Ну, капс губно.
Ей.
Ох ти, я тобі отомщу за друга. Ох ти, злодюга, всіх помістив раніше в том. І тільки просрочку давав, і все. Тільки мало хорошої їжі. Тільки он саме більше просрочки давав. Я тобі отомщу за всіх. За всіх. Зараз і ми будемо свободно жити. О, давай їм, їм, їм. Ми навіть переучились тут їсти. Бо ми вже давно не грали. Ну все, буде зараз кінчитися відео, і ти завантажиш. Ой. Ну, коротше, давай, на, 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 на.
Ах ти, нафіг.
Охо, охо, ох ти.